Стресостійкість – це навичка залишатись зібраним, коли довкола багато викликів. Вона допомагає зберігати ясність думок, ухвалювати рішення, піклуватися про себе і не згорати під тиском. Це не талант, а результат усвідомленої практики. На те, як ми переживаємо стрес, впливає не лише сама ситуація, наші ресурси, минулий досвід, самопочуття. Усе це має значення, але водночас наше ставлення, наш внутрішній діалог теж формує результат. Ви можете себе запитати, що саме мені допомагає триматися, що варто зміцнити, щоб наступного разу впоратись краще. Розвивати стресостійкість – це навчитися краще розуміти себе в складних ситуаціях. Почніть із простого. Згадайте, де вам не вистачало спокою, що було б інакше, якби ви подивились на ситуацію ширше. Це вже крок до змін. Щоб бути стійким у складні періоди, потрібно знати, на що можна спиратися. Це можуть бути ваші переконання, близькі, здоров'я або впевненість у своїх знаннях. Подумайте, що підтримує вас, коли важко, і які ще навички можна розвинути, щоб відчувати себе ще впевненіше. На роботі стресостійкість – це вміння зберігати спокій у щоденних дрібницях. Це здатність обрати реакцію навіть під тиском і мати власну систему підтримки, яка допомагає діяти, а не зриватись. Стресостійкість не означає, що стресу не буде. Це про те, як ми зустрічаємо виклики, про звичку зупинитись, подумати, згадати про свої опори і діяти. І саме це навичка, яку може розвинути кожен. Підписуйся, у нас багато цікавого.